І вже приєдналася Оксана Рева, CEO компанії Linkyway, експертка з лінкбілдингу та ORM. І тема буде просто люкс. Смерть медіа партнерства, бо як отримати 100 депів з паразит сео у 2025. Я буду дуже надіятися, що медіа не сильно помре або померло, але зараз дізнаємось вже більш детально. Оксаночко, привіт.
Всім привіт, дуже дякую. Насправді вже чула сьогодні, що і SEO помирає, і лінкбілдинг помирає, і аїшка, але насправді воно все помирає, але продовжує працювати, тому трошки розкажу про паразитку і як можна продовжувати працювати з нею, незважаючи на слухи про те, що вона помирає. Тож я сподіваюся, що всі знають, що таке паразитне SEO, що таке медіапартнерство, як вони працюють. Але, в принципі, якби ми жили в ідеальному світі, то вони б працювали б наступним чином. Ми обираємо крутий сайт, публікуємо на ньому нашу статтю «Найкращі казино платформи 2025». Бажано нам відповідає Forbes і публікує цю статтю для нас. Вона одразу починає ранжуватися під потрібні нам ключові запити. Ми навалюємо на неї посилань, дорогих аутріч посилань, вони ідеально працюють, ми отримуємо топ-3 і отримуємо депи, заробляємо багато грошей і живемо на одну статтю все життя. Але, в принципі, це працює в ідеальному світі, в тому світі ми встигли купити біткоін ще у 2010 році, але насправді працює трохи інакше. Ви шукаєте сайти, вони ж або ж відхиляють вашу статтю, або хороші сайти не приймають паразитні статті, або ж вони вже мають свої домовленості з іншими компаніями. І, в принципі, ви знаходите когось одного, починаєте домовлятися з ним про розміщення, але щось не виходить, чи в нього не виходить опублікувати, чи з вашої сторони. Стаття оптимізується під ключі, але ці ключі вам не підходять, посилання не дають бажаних результатів, і через це ваша стаття не потрапляє навіть у топ-10. Через 3 місяці магічним чином ваша стаття все ж таки потрапляє у топ-3, але чомусь не приносить депів і не приносить грошей. Ви втратили гроші, не отримали нічого. Звичайно, досвідчені SEO-спеціалісти, які працюють давно вже з паразиткою, давно в iGaming, знають, як обійти певні такі закономірності, які алгоритми розробити для того, щоб все працювало окей. І сьогодні я поділюся деякими інсайдами зі своєї сторони, зі сторони лінкбілдингу в першу чергу, і зі сторони того мого досвіду, який я маю в паразитці. Тож, по-перше, шукаємо нормальний сайт. Щодо тематик, загалом найпопулярніші тематики – це новинні сайти, загальні сайти, різні сайти типу Forbes, Business Insider, але поменше якісь більш Менш трастові, але більш згодні публікувати статті за гроші. Далі обираєте гео, тут залежить від того, з якими оферами ви працюєте, в якому конкурентному гео ви працюєте. В принципі, вибір гео залежить від вас, є більш складні, є менш складні. А також, як один із лайфхаків, один спікер вже ділився ним сьогодні, ви можете, в принципі, подивитися, як ранжуються інші статті сірої тематики на цьому сайті. Наприклад, якщо на цьому сайті є статті про есейку, про CBD-шку, і вони добре ранжуються, то є великий хороший потенціал, що ваша стаття також буде гарно ранжуватися на цьому сайті. Ну і основне – це написання пітчу. Дуже важливо правильно його написати, сформувати, і розкажу трошки детальніше про це. Якщо ви пишете листа сайту, одразу розумійте, що це може бути або нормальний вебмайстер, який зрозуміє все і нормально вам розмістить статтю, або якийсь індус. Тут я не дискриміную індусів, але з ними інколи буває важко. І якщо ви працюєте з їх сайтами, то дуже важко домовитися про нормальне розміщення. Потім дуже важко контролювати, щоб він не додав в це розміщення якихось своїх посилань. Але, наприклад, із власного досвіду, найперша паразитка, яку ми розмістили, була саме на сайті, де мені відповідали «Hi, Sir», але це був хороший сайт, вебмайстер в нього був адекватний, це був сайт про спорт, і з цього моменту перша наша паразитка почала приносити депи і результати, і з того моменту наш шлях у паразитці такий великий і почався. Але якщо це нормальний сайт, тут важливі декілька моментів. По-перше, поясніть вебмайстру, чому йому вигідно з вами співпрацювати, тому що він витратить на вашу статтю, якщо особливо в ній є якийсь UGC-контент, або якісь круті візуали, або таблиці з кнопками, ще з чимось, то їм опублікувати їх набагато важче, ніж звичайну статтю, і їм потрібно розуміти, чому вони витратять свій час на вашу статтю і що вони за це отримають. Окрім цього, щоб облегшити і собі, і їм життя, одразу готуйте HTML-ки, які ви будете їм надсилати, бажано з інструкцією, бажано з відеоінструкцією, інколи вони навіть відеоінструкцію не хочуть дивитися, або ж в ідеалі, якщо це взагалі адекватна людина вам відповідає на ваші повідомлення, то ви можете домовитися про дзвінок. В перспективі, якщо ви знайдете хороший сайт, стаття на якому приносить вам депи і дохід, то ви можете домовитися про постійні індивідуальні умови, які будуть вам давати можливість постійно розміщуватися на цьому сайті, отримувати для себе дохід, а інші ваші конкуренти не зможуть вже на ньому розміщуватися.
Найпопулярніші проблеми, трошки підсумую, це дійсно недалекі веб-майстри, які не можуть навіть опублікувати щось, якщо ви дали їм HTML-ку. І тут важливо просто мати людину, яка буде постійно з ними переписуватися, вести діалог і перевіряти розміщення, яке зроблене. Нестабільність видачі і висока конкуренція серед таких самих паразитних SEO-стратегій і стандартні SEO-шні проблеми. В принципі, це все вирішується за допомогою хорошої команди, професіоналів SEO, професіоналів лінкбілдингу, які зможуть менеджити ці проблеми. Технічні проблеми і інколи дуже часто донори, якщо ви одразу не проговорите, що заборонено до вашої статті вставляти будь-які інші посилання, а особливо посилання на інші офери, на іншого рекла, вони можуть це зробити, тому, по-перше, навіть якщо ви проговорите, вони можуть це зробити. Але, по-перше, варто спочатку це проговорити, а потім постійно моніторити це. Тож, ще дуже важливо, що чому всі кажуть про те, що паразит SEO вмирає, що воно більше не працює. По-перше, через високу конкуренцію, яка з кожним роком, з кожним місяцем все росте і росте. А по-друге, через те, що Google став активно боротися з цим за допомогою своїх апдейтів, за допомогою різних тулзів і за допомогою того, що, наприклад, він зараз вишукує не аїшний контент, але, в принципі, як я і сказала на початку, Google так само бореться з лінкбілдингом, але лінкбілдинг залишається дуже ефективним, якщо правильно підлаштуватися і правильно його робити. Але тут, я знаю, дуже багато зібралося професіоналів, які вже знають про це, особливо якщо займаються паразитками, займаються айгеймінгом і розуміють, як це працює. Тому я далі надам деякі поради, які стали для нашої команди і загалом для багатьох команд інсайдами, які можуть бути для вас новими. Ну, в принципі, від цього і є моя користь. По-перше, робіть гібрид паразит SEO і programmatic SEO, робіть масову генерацію сторінок і таким чином автоматично створюйте статті, робіть масовий постинг на форуми і на GitHub і отримайте таким чином результат. Важливо, щоб шаблони, які ви генеруєте за допомогою там Python або різних інших API, вони були б унікальними і таким чином ви отримували б кращий результат. Окрім цього, можна просувати паразитні сторінки за допомогою Pinterest і Web Stories. Як це працює? Наприклад, ви створюєте в Canva або в будь-якій іншій тулі якийсь візуал, якусь картинку, до неї додаєте ключі, потрібні вам, і постите на Pinterest це з посиланням на вашу паразитку. Це дуже хороший соцсигнал для Google і, в принципі, він довго живе і довго тримається. Окрім цього, ще є Web Stories.
Це така функція типу сторіси в Інстаграмі, але в Гуглі. Наразі вони доступні лише в США, Індії та Бразилії, але на майбутнє Google хоче їх просувати і на інші гео, тож, в принципі, це дуже добре. Google швидко індексує ці веб-сторіси, і завдяки публікації в них можна отримати швидке індексування вашої статті, паразитної статті. Окрім цього, важливо не лише лінки, не лише паразитки, а в першу чергу важлива команда як на початку росту вашої роботи в паразитці, так і в кінці росту і далі. Чому це важливо? По-перше, у вас буде дуже багато статей, з якими потрібно буде працювати, потрібно буде спілкуватися з майстрами, з веб-майстрами, потрібно буде менеджити посилання, менеджити офери і все інше. Тож важливо, коли у вас вже є велика кількість опублікованих статей на різних сайтах, кластеризувати їх, звести в певні групи і розподілити на кожну групу окрему відповідальну людину, окремого відповідального спеціаліста, лінкбілдера, який буде вести комунікацію, шукати нові сайти, домовлятися про апдейти і про все інше. Окрім цього, дуже часто буває, що на один сайт, один і той самий сайт, ви можете залити безліч статей, тобто там, 15 статей, і лише 5 із них будуть приносити вам депи і прибуток. Тож відповідальний лінкбілдер має також за цим слідкувати і доносити до вас інформацію, що робити і як далі працювати з цим ресурсом. Окрім цього, необхідно визначити людину, що буде відповідальною за відслідковування фінансів, тому що у вас можуть бути статті, в які ви заклали багато бюджету. По-перше, було дороге розміщення. По-друге, ви дуже багато лінок закупили за певні кошти, але воно не принесло зовсім нічого, ніяких депів, ніякого прибутку. І це треба відслідковувати, щоб у фінальному результаті у вас зійшлися всі цифри і ваш P&L був позитивним і мав ріст. Окрім цього, щодо побудови посилальної маси на розміщені статті, всі ми розуміємо, що необхідно будувати зворотні посилання, всі ми розуміємо, що це має бути і крауд, і аутріч посилання, і будь-які інші, але, в принципі, найкраще і найефективніше, найшвидше працюють хлібобулочні вироби. Ми робили тести, ми робили посилання дуже якісні в різних гео, дорогі, витрачали на них багато коштів, вони могли приносити результат, але, по-перше, інколи не так швидко, по-друге, статті могли бути в топі, а потім зникати, але, в принципі, хлібобулочні вироби, вони не настільки Дорогі, як звичайний outreach, але мають ефективність і мають свій результат. Окрім цього, також із порад, якщо ви розмістили статтю на якомусь сайті, не починайте одразу закуповувати на неї зворотні посилання. Почекайте, поки вона почне ранжуватися за необхідними для вас ключами, розробіть ваші гіпотези, розробіть стратегію, і тоді вже починайте закуповувати зворотні посилання на вашу статтю. Тобто, в принципі, якщо у вас побудована команда, якщо є відповідальні люди, і за кожен окремий аспект є відповідальна людина, є тімлід і його команда, які знають, що роблять, то в цьому сенсі ви будете рухатися правильно і будете рухатися постійно по зростаючій. Трошки покажу про те, що як оминати різні апдейти, в принципі, так само, як і за аутрічем це працює. Обирайте, по-перше, більш якісні майданчики для розміщення паразитки, більш трастові, з кращими показниками. Окрім цього, додавайте різний user-generated content, створюйте авторів, прокачуйте авторів і додавайте їх до ваших статей. Додавайте вчасні оновлення, але, в принципі, і без цього також працює. Головне спочатку правильно опублікувати статтю. Також радять писати гібридний AI-контент і міксувати його з ручним контентом, але, в принципі, поки що і чисто AI-шний контент працює. Можливо, на майбутнє це і буде порадою, але не факт. Щодо наших кейсів, у нас був кейс, де ми розмістили одну статтю на сайті і отримали з неї 14 депів за тиждень. Тобто, якщо казати про тему моєї презентації, як отримати 100 депів, то з цієї статті плюс-мінус за 7 тижнів ми б отримали 100 депів. Скоріш за все, це було б швидше, тому що від тижня в тиждень це варіюється, але загалом така цифра і була. Якщо обрати краще сайт, якщо подумати краще, то можна отримувати більше і менше. Загалом, що важливо ще, як я і сказала, це прораховувати P&L, розуміти, які відділи, скільки у вас займають коштів, займають бюджету, скільки ви витрачаєте на посилання, скільки ви витрачаєте на статті, відслідковувати те, як це працює, і загалом розуміти, на який прибуток, на який revenue і net profit ви можете вийти у фінальному результаті.
Тож, майбутнє про паразит сео, він вже почав помирати, але, можливо, ще й виживе, але загалом із того, що ми зараз бачимо, то, скоріш за все, Google посилить боротьбу, доведеться шукати нові майданчики, нові стратегії. Конкуренція і зараз чимала. Якщо ви ще не починали, наприклад, свій шлях в медіапартнерствах, але бажаєте, ви помітите, що дуже багато майданчиків, яким ви пишете, вони вже мають якісь свої домовленості з іншими компаніями, вони вже з ними співпрацюють, і коли ви намагаєтесь у них дізнатися про ці домовленості або ж перебити ці домовленості, то вони не погоджуються. Окрім цього, якщо ви намагаєтеся домовитися про якісь індивідуальні домовленості з іншими ресурсами, яких ще немає таких, це також дуже важко. Тому починайте думати і закладати ґрунт вже зараз. І зросте цінність UGC-контенту. Загалом, як я і казала, дуже важливо просто робити свої статті якісно, щоб якщо людина зайшла на вашу статтю, це не була просто текст, якийсь полотно, з яким неможливо працювати. Вам важливий клік, щоб людина перейшла і зареєструвалася, тому робіть кольорові картинки, робіть великі кнопки, робіть все можливе, щоб ваша стаття зацікавила людину і дала їй можливість перейти за цією кнопкою. Ну і якщо не паразит сео, то що ще може бути? Ну, в принципі, це піар-аутріч, зараз це на піку популярності, всі його хочуть, всі його шукають. І, в принципі, він дуже гарно працює як для білих ніж, так і для iGaming, так і для інших сірих ніж. І він має свої результати, високі результати і навіть конверсії. А також, як я і сказала, AI Programmatic SEO, загалом автоматична генерація сайтів із динамічними сторінками. І також, як цікаво, це TikTok SEO. Можливо, ви могли помітити, що останнім часом в видачі Гугла почали з'являтися відео з TikTok, і вони там на перших, на других, третіх позиціях. Тому можна задуматися, як можна TikTok пристосувати до SEO, і що з ним робити, і як з ним працювати. Можливо, хтось перший вигадає, як це інтегрувати і що з цим робити, і це буде круто, можливо, це будемо ми. А якщо так підсумувати мій виступ, то, в принципі, паразитка – це набір дій, який призведе вас до того, що ви отримуєте депи, отримуєте гроші. Але дуже важко деякі моменти передбачити, спрогнозувати і знати, що робити, тому важливо розробити для себе основне. Ви створюєте команду, яка буде все менеджити і за все відповідати. В цій команді у вас має бути людина, відповідальна за те, щоб шукати площадки, домовлятися з ними, знаходити різні підходи, різні способи, оптимізувати статті, перевіряти статті, перевіряти посилання. І далі ви розміщуєте, ваші SEO-спеціалісти слідкують за цими статтями, і на фінальному етапі ваш фінансист створює вам прорахунок, P&L-ку, і ви щасливо живете в ідеальному світі, де ваші прибутки з кожним місяцем зростають. Дарую чек-лист, аналіз посилального профілю iGaming сайту, і також, якщо вам потрібні хороші лінки під iGaming або будь-яку іншу нішу з будь-яким гео, або ж паразитні статті, можете звертатися, ми вам з цим допоможемо. Дякую дуже.
Дякую тобі за чіткість. <laughs> Мені здається, що навіть троє хлопців, якщо б не так готувалися, як ти, хрен нічого б такого подібного не зробили. Чітко, по суті, по структурі. Ну і дякую за мемчики. Звичайно, там просто душа відвелася <laughs> на всіх жартах, а по серйозній темі можна так жартувати. Ну і, звичайно, у нас є запитання. Дивимось, тут уже накидали. Почнемо з простенького. На які гео працюєте?
Ну, загалом працюємо з багатьма гео, але в основному зараз починали ми з Німеччини і Бельгії, зараз працюємо з багатьма. Ну, особисто я останнім часом дивилася в Фінляндію і в Іспанію.
Угу. А як менеджерити статті та лінки? Який ви використовуєте софт? Можна ще раз так, через кому, так? І, можливо, є приклади, навіть, може, є шаблони якісь.
А як менеджити лінки?
Так, ну, певно, це до софту. Я так розумію, що окремо цікаво це одне запитання. До речі, від одного нашого глядача сьогодні, дякуємо за нього, за це запитання. Як менеджерити статті та лінки і який використовувати софт, певно, для цього? Можливо, якісь приклади, шаблони, от ще якась підноготна, певно, цікавить нас.
Ну, в принципі, ми слідкуємо за депами і за прибутком через Кейтару, я показувала сьогодні скрін, але якщо казати про те, як ми відслідковуємо, чи живі вони, чи вони не видалились, то ми в першу чергу заливаємо їх в SE-ранкінг і там чекаємо і індексацію, і все інше, але найбільш ефективно це вручну, кожен відповідальний менеджер заходить на сайт, перевіряє апдейти, перевіряє все, щоб було нормально, щоб не додали якийсь лівий лінк, і таким чином їх менеджимо.
Супер, так і є. Можливо, порадити трастові майданчики для саме такого паразит сео?
Ну, загалом, раніше я б просто сказала Quora та Reddit, але зараз це майже неможливо. Тому тут важко сказати, які саме, бо назвати домени я не можу, тому що це наші <laughs> домени. Але, в принципі, я можу сказати, що як можна шукати їх, от один із найкращих прикладів – це під те гео, в якому ви працюєте, просто забийте і знайдіть такі ж паразитні статті, як ваша, або з іншими сірими тематиками. Подивіться, на яких сайтах вони розміщені, подивіться, на яких ще сайтах розміщувалися ті ж самі рекламодавці, і з ними спишіться з найкращими сайтами. І таким чином найбільша вірогідність того, що ви знайдете, по-перше, донора, який вже розміщував і знає, як це робиться і чому це йому вигідно, а по-друге, нормальну площадку, на якій залітають такі статті.
100%. Саме оця от простенька схема, подивитися, де вже розміщують, де розміщені ті, хто нам цікаві, вона дійсно відпрацьовує і для будь-якого SEO, для будь-якої тематики. А ще по Тіктоку цікаво, дійсно мені цікаво, запитують, може вже якісь напрацьовочки такі маєте, може якийсь інсайтик підкажете, от як можна в цьому плані монетизувати Тікток?
Насправді, я дивилася вже, коли я подумала про TikTok, коли я побачила їх видачі, я подумала, що можна зробити. В моїй голові це поки що може працювати як з Пінтерестом, напевно, тому що публікуємо, додаємо ключові слова, додаємо посилання і таким чином отримуємо з цього щось. Але, в принципі, зараз так глибоко важко це дослідити, тому, сподіваюся, в найближчому майбутньому у Linkyway з'явиться послуга як TikTok SEO.
Так. Питання більш складне, воно багатоходове, але все ж таки поставлю. Я думаю, що ми з ним теж справимося. Як отримати 100 депів? Типа, що треба зробити взагалі, вся система?
Ну, обрати сайт, тестувати. Ну, все робиться через експерименти. Звичайно, ви можете обрати найкращий, найбільший, найтрастовіший сайт і не отримати з нього нічого. Зрозуміло, що у мене навіть в P&L перші місяці там ідуть в мінус, і це так і може бути, але тестувати на одному і тому сайті, якщо бачите, що є якісь ранжування за потрібними ключами, якщо є якийсь трафік, публікуйте декілька статей, шукайте інші сайти. Ну, тобто, все робиться через експерименти. Головне – пробудувати стратегію, що це має бути нормальний трастовий сайт для того, щоб розмістити паразитку. Зробіть свою паразитку максимально вовлікаючою, і тоді, може, з цього одразу буде прибуток. Можливо, ви везунчик.
<laughs> 100%. Дякую. Структурно, чітко, в таймінгу і ідеально по відповідям. Муа! Дуже подобається. <laughs> Приходь ще. Це було люкс. Підключайся на наступні події, конференції обов'язково будуть. І дякую, що сьогодні приділила увагу та підготувалася до виступу. Дякую дуже.
Дякую вам дуже.